Речі, які вчора відбувалися в індустріальному районному суду, то я, ну, вже можна якісь там сатиричні гуморески писати. У нас під Реву вже не лише формуються якісь окремі справи, у нас під Реву мають формуватися окремі якісь там е- новели законодавства, дійсно, як сказав Погосян. Да? Тобто, якщо для всіх, для всієї України достатньо, не мог, не, не мав права суд, не можна було відмовляти. Це не право суда оцінювати, за яких підстав громадська організація прийняла рішення про взяття на поруки, яким чином вона його буде виконувати, яким чином вони будуть контролювати, таке інше. Це не питання суду. Є заявлені клопотання, є живі громадські організації, які, я думаю, всі ви вам добре відомі, да, своєю діяльністю на території України. Що таке тероризм? Тероризм – це злочин проти суспільства, в першу чергу. І наразі саме е, суспільство у вигляді оцих от організацій, вивчивши матеріали справи, каже: люди, що ви робите? Чому людина рік знаходиться за ґратами, коли проти неї немає жодного доказу? Ми готові взяти її на поруки. Після цього суддя видає, і я хочу звернути увагу, що у нас е, в справі наразі дійсно існує такий правовий колапс. Суду нема чим обґрунтовувати власні відмови у зміні запобіжного заходу. Нема чим обґрунтовувати, тому ми починаємо фантазувати. А давайте от він не член організації. Добре, він завтра буде членом цієї організації. Що далі? Розумієте? Тобто, якщо раніше там ще якісь були тяжкість злочину, тяжкість звинувачення, ще там щось там, якісь фантазії, то зараз, коли ми долучили до матеріалів справи дійсно оцей висновок, висновок він конкретний, в ньому нема ніяких двобічностей, в ньому нема там ніяких моментів, які там, можливо, би при таких умовах, він зовсім конкретний. Людина, яка користується не те, що повагою в професійному колі, це людина, яка, ну, мабуть, всесвітньо відома. Дев'ять коментарів до Кримінального кодексу України. У нас на теперішній час є конкретний висновок цього фахівця, який каже, в складі, в діянні Реви відсутній склад злочину. І прокуратура, яка б мала наразі бути зацікавлена в встановленні істини, заперечує проти залучення цього висновку. Питання чому? А відповідь дуже проста. Тому що за те, що наразі відбувається в справі Дмитра, Дмитра Реви, має хтось відповідати. Хтось має відповісти за те, що людина рік знаходиться за ґратами незаконно. Є конкретні посадові особи, які ставили свої підписи. Є конкретне небажання цих особ відповідати. І зараз суд буде у нас намагатися, і суд, і прокуратура намагатися створювати ці штучні перепони для того, щоб не випустити його фізично. Тобто він має сидіти тільки для того, щоб не сів хтось інший. Ця ситуація є неприпустимою, ми не будемо з нею миритися, тому, по-перше, я хочу сказати, що ми будемо звертатися звертатися до пані Лутковської з цього приводу. Я дуже сподіваюся, що громадські організації, яким відмовили, також будуть звертатися з цього приводу. Стосовно того, щоб Лутковська втрутилася в цей процес, оскільки те, що відбувається наразі, вже Ну, фактично є підстави для того, щоб казати, що порушуються конституційні права Реви, і він має бути захищений. Також інші на теперішній час організації вже звертаються до мене з повідомленням, що вони також готові звертатися до суду з відповідними клопотаннями. І ми будемо продовжувати намагатися змінювати відповідно запобіжний захід для того, щоб Рева принаймні до кінця розгляду справи був у нас звільнений від фізичного, він зараз знаходиться під арештом. Я пропоную, у нас є цей висновок, ми його з собою взяли, і я пропоную, кому цікаво, ми можемо надати копію цього висновку. Да, тобто він буде викладений в електронному вигляді. У нас на блозі Reva Larisa крапка орг він буде розміщений в повному обсязі. Він є зараз в повному обсязі, де можна його подивитися, де чітко зазначено, які підстави і все таке інше. І ми зробили такі міні-копії, де є перша сторінка цього висновку, де видно, хто робив його, і безпосередньо самі висновки. Тому, якщо цікаво, то ці висновки ми можемо передати. І я хочу сказати, що всі заяви дійсно прокуратури, які наразі робляться, вони робляться голословно. Да? Тобто будь-який доказ спростування недостовірної інформації з боку прокуратури, ні, ми маємо докази. Інформація стосовно порушення кримінального провадження, ні, ми маємо факти доведеності вини. Навіть вчора прокуратура не втрималася з того, щоб не прокоментувати, як це терориста випустити на поруки громадської організації. Вибачте, він не терорист. У нас є рішення Шевченківського суду з цього приводу, яким вже одного суб'єкта зобов'язано спростувати цю інформацію. Якщо потрібно, я буду звертатися з подібними позовами, в тому числі до представників державного звинувачення. Тому е, сьогодні ми, я хочу також зазначити, що цей висновок, який вже залучено, він має бути вивчений, він має бути оцінений. І пан Хавронюк, за що йому така окрема подяка, він готовий приймати участь при розгляді справи в якості фахівця і надавати власні коментарі, і надавати власні бачення цього процесу і захищати фактично ту точку зору, яку наразі висвітлено в його висновку. Тому я все ж таки сподіваюся, що після того, як в справі з'явилися нові докази, а це є новий доказ, який має бути розглянутий, ми все ж таки зможемо вимусити суд змінити запобіжний захід і взагалі трохи змінимо рух цього процесу. Тому що попри заяви прокуратури про наявність доказів у обвинувачення причетності Реви до вчинення терористичних актів, ці докази до теперішнього часу не надані. Якби вони існували в реалії, вони вже були б всім давно відомі.